Шановні, доброго дня, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, весна підкидує нам сюрпризи. От, холодна весна, пізня Пасха, сонця немає. Одного тут буквально дня 3-4 назад все нічого, ну, не пред'являло, не предсказувало біду, але заходжу в теплицю ранком, на градусник мінус 5. От, поэтому <laughs> дивився, що вам сказати, прогноз плюс 2, плюс 2, ну було прояснення і вийшло, що мінус 5. Нічого тут не, як говориться, не отаплював, нічого. Ну, думаю, все. Проте, слава Богу, ну, майже пронесло, за виключенням декількох рослин, які підморозили. А так от сульфінія витримала. От вона перед вами в вазонах, вся стоїть жива і здорова. От, я її тут позрізав вершки, от вона куститься гарно. Ну, жде сонця і тепла, щоб потім стрельнуть різко в ріст. Да. От вербена ампельна теж, я думав, померзне, ні. Дякувати, як говориться, Богу, жива і здорова. Ну, це от рослина така, як хедера, от, пахнюча такий вид хедери в мене. Ну, ці нічого, бо вона видержує навіть побільші заморозки, наростає. Да. <clears throat> Тут знову ж таки гвоздика жива, там далі колокольчик, дзвіночок персиколистовий. От. Ну, от віола. Віола, <laughs> тут у мене осередок, який вчасно був висаджений, і, звичайно, він тепер як островок такий. От. Ну, вже, слава Богу, <clears throat> ось тут це рогата, а от великоквіткова віола вже викидує бутони. Ну, от хороші кусти розкустилась, теж жде сонечка. От, як тільки сонце блисне 2-3 дні, вона вже буде квітувати. От, тут от вона вже викидує Бутони. Ну, по віолі треба сказати, що яка була висаджена вчасно, тобто в наших умовах, от, <clears throat> можна так сказати, середина серпня місяця вже потрібно висівати таку віолу, щоб вона вже рано весною, а то й осінню вже зацвіла до такого стану. От. Ну, в мене не вийшло. <clears throat> Цю я висадив пізніше, і вже ви бачите, що вона зараз хорошо розвивається в неї, куститься. Ну, окремі кусти, звісно, є послабіше. Но факт в тому, що теж буде нормально цвісти. Це ось ще пізніше, ну, підростає, підкармлюю і по листу, і по удобрюю через полив, так що поправляється. Да. Отакі, друзі, такий огляд після заморозка. Ну, ось тут флокс шиловидний, теж вже, от вже на ньому появляються бутончики, тільки блисне сонце, вже буде викидувати квіти. Да. <coughs> Друзі, ну, фістука, овсяниця двох видів. Я її трошки обібрав. Ну, теж все жде тепла. Да. В принципі, зелена, росте, ну, жде тепла. От уже армерія починає відбивати от молоді рослини. Вона була живцями розсаджена з осені, зараз от уже пішла в ріст. Ну і гвоздика махрова, біла, тут уже в мене викидує бутони. От. В принципі, непоганий стан. Да. Ну, все так же жде тепла. Ну, тут, друзі, що в мене тут? Трохи клубніки. Це ось я тут вирощую в касеті лук на перо. На, пробую, як воно в кожну ячейку, щоб не садити в ґрунт. Посадив касету. Ну, в принципі, підростає. Ну, вазони, сульфінія і вербена. Все, слава Богу, пережило мороз. Так що, друзі, <clears throat> Приємно я здивований, що от і сульфінія, і вербена пережили цей заморозок, то вже думав, все, буде кранти їм. Ну нічого, слава Богу. Надіюсь, що вже далі морозів не буде, таких заморозків. І ждемо тепла. От коротко, що я вам хотів показати по своїй теплиці, да, з квітами різними. А на цьому завершую репортаж. Бажаю всім квіткарям хороших урожаїв, хороших квітів. Ну і, як говориться, мирного неба. На все добре і до нових зустрічей. До побачення.